Нещодавно Житомирське Полісся два зустрілося з Вінницькою Нивою у рамках контрольного матчу в підготовці до змагань. З перших секунд вовки демонстрували перевагу у володінні м'ячем. Через це вже на шостій хвилині Артем Грохольський поцілив у ворота суперників та відкрив рахунок.
Не зможе наздогнати, грає праворуч. Тут так само Грохольський під ліву ногу. Грохольський, який удар!
Впродовж усього першого тайму вінничани намагались зрівняти рахунок, однак житомиряни не дали можливості, контролюючи ситуацію на домашньому полі.
Тому ось цю команду Кішану Гаутаму треба напрацьовувати. І зараз в обороні має відпрацьовувати Полісся два. Нива заходить до штрафного майданчика, передача п'ятою, падіння. Розвивається і в Ниви. Переведення ліворуч, такий пас прямо в ноги, приймає його Петленко. Петленко готує удар. Петленко, можна звідси пробивати рикошет.
Впродовж другого тайму Нива атакувала менше, а Полісся намагалась посилити свою перевагу, проте захист вінничан залишався на рівні.
Ходить комбінація в стіночку від Ниви. Хороша передача швидою на дальній план від Маженського. Прострільна передача. Хороше відбирання від Гільєрме і підключення лівим флангом Есоно. Есоно один в один проти суперника. Так само битиме в дальній кут, але цього разу дії від Гільєрме точно не додають. Тима Савчука. Він віддає передачу далі. Гільєрме не втримався на газоні, втім м'яч залишиться у Поліссі. Ось який
Тож контрольний матч між ФК Полісся два та ФК Нива закінчився перемогою житомирян один нуль.